Вітаю вас, любі друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана мрія. Ми продовжуємо свою навколосвітню шкарпеткову подорож і сьогодні завітаємо до Угорщини, Хорватії та Італії. Я нагадую вам, що до кожної країни є своя власна модель пов'язаних шкарпеток, опис до яких ви знайдете на моєму телеграм-каналі або у розділі «Спільнота» на Ютубі. Отже, друзі, влаштовуйтесь зручніше і приготуйтеся дізнатися багато цікавого та незвичайного. Угорщина. Ми прогулюємося мальовничим селом Холоки, яке знаходиться на північному заході Угорщини. Згідно з однією легендою, Холоки в перекладі «Вороній камінь» отримали свою назву тому, що все, що місцеві жителі споруджували вдень, вночі розтягували ворони. Мабуть, ворони були не такі вже й успішні. Село Холоки все ще існує і знаходиться під захистом ЮНЕСКО. Ми справді відчуваємо себе як у сімнадцятому столітті. Місцеві жителі досі зберігають свої традиції, свій власний діалект і ошатні народні костюми, прикрашені великою кількістю яскравої відділки. Пишна вишивка зроблена в основному червоним, синім, зеленим, чорним і жовтим кольорами. Червоний означав кров Христову, але також символізував літо та життєрадісність. Цей колір повинен був приносити щастя і найчастіше зустрічався в жіночих вбраннях, а червоні стрічки обв'язували навколо зап'ясток маленьких дітей. Зелений символізував пробудження природи, надію на багатий врожай. Жовтий мав менш радісне значення. Для Угорщини та деяких народів Азії він означав розлучення. Але в дев'ятнадцятому столітті ситуація змінилася. З цього часу жовтим стали вишивати квіти та бутони. Синій був спочатку кольором жалоби, а пізніше став застосовуватися для контрасту, підкреслюючи насиченість інших кольорів. І нарешті білий був кольором невинності, весілля, а також скорботи. Хорватія. Вирушаємо в хорватське містечко Хум на півострові Істрія. Слово «місто» в цьому випадку навіть занадто значне, адже в Хумі, який вважається найменшим містом у світі, живе всього вісімнадцять людей.
Одна жіночка продає перед своїм будинком пов'язані вручну вироби. Нам дозволяється зазирнути в її кошик. В ньому лежать шкарпетки, що мають незвичайну форму і нагадують слідки. Містянка розповідає нам, що так їх в'язала ще її бабуся. Традиційно в'язальниця розпочинала роботи з муска, а п'яту в'язала в останню чергу. Основний фоновий колір завжди білий або світло-бежевий, а візерунок темно-червоний. Раз у раз, як декор, проглядає синій або насичений зелений. Місцеві візерунки, зірки і напівзірки в різних варіантах нагадують норвезькі. Що не дивно, адже за старих часів торгівля та морські подорожі поширили майстерність в'язання по всій Європі. У всіх місцевих шкарпеток край пов'язаний в одній і тій же техніці з використанням двох кольорів. При цьому важливе ведення нитки з вивороту так, щоб утворювався типовий для країн Прибалтики плетений край. Ця техніка докладно описана в журналі, який ви можете знайти на моєму телеграм-каналі. Жінка нам розповідає, що спочатку такі шкарпетки в'язали з хрещеними бабусиними петлями. Але так більше ніхто не робить, тому що через це шкарпетки стають менш еластичними, а їхнє а, надягнення трудомістке. І крім того, каже вона, сміючись, пров'язування петель виворотньою схрещеною, коли використовується до п'яти кольорів, не доставляє ніякого задоволення. Хоч би якою була традиція. Ми купуємо дві пари шкарпеток і радіємо з придбання частки культурної спадщини. Італія. Ми перед магазином Міссоні в Мілані. Що ж вибрати, шарф чи бікіні? Чи все ж таки пуловер? На все одразу грошей нам не вистачить. Все одно, аби купити хоч щось від Міссоні, геніального революціонера петель. Все могло скластися геть інакше. Молодий Оттавіо Міссоні, народжений у тисяча дев'ятсот двадцять першому році в Дубровнику, високий, спортивний, планував кар'єру в легкій атлетиці. З успіхом! У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому він стає чемпіоном Італії у бігу на чотириста метрів. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому бере участь в Олімпійських іграх у Лондоні та кваліфікується у фінал.
Незадовго до цього Оттавіо засновує з одним другом свою першу фірму та виробляє тренувальні костюми, у тому числі й для англійської олімпійської команди. Потім Оттавіо Міссоні, або як його ще називають Тай, знайомиться зі своєю майбутньою дружиною Росітою, дочкою італійського виробника шарфів. Удвох вони відкривають невелику в'язальну мануфактуру в італійському місті Галларат і розробляють нові техніки в'язання. За допомогою легендарного журналіста та ікони стилю Гані П'яджі маленьке підприємство незабаром стає відомим. Перша презентація колекції Міссоні в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році в Театро Джероламо в Мілані відчиняє йому двері у світ міжнародної моди. Калейдоскоп фарб, візерунків та матеріалів Оттавіо роблять диво з трикотажем. Все частіше його дизайн з'являється на обкладинках відомих журналів. В'язання раптом входить у моду. На початку сімдесятих марка знаходиться на піку популярності. Зірки носять бікіні, пуловери та шарфи від Міссоні. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому у Флоренції показується перша колекція одягу для чоловіків. Тай Міссоні звертається і до інших областей дизайну, створює костюми для міланської Ла Скала, килими та оздоблення для стін. Потім йдуть аромати, аксесуари, пляжна мода, одяг для дітей та колекції для дому з декоративною меблевою оббивкою. Всі три дитини подружньої пари Міссоні відіграють сьогодні важливу роль у фірмовому бізнесі. Вітторіо, найстаріший, керує маркетингом, його брат Лука відповідає за колекцію чоловічого одягу. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року дочка Ангела є шеф-дизайнером марки Міссоні. Вона дала фірмі нові імпульси завдяки кольоровому трикотажу із зігзагоподібним візерунком. Але у її дочки Маргарити мода в крові. Вона працює моделлю та представляє підприємства громадськості. Маргариту часто називають музою Ангели. Вона, скоріш за все, колись наслідує спадщину матері, бабусі і дідуся. Так, ім'я Міссоні було і буде уособленням унікального дизайну трикотажу.
Ну, ось і все на сьогодні. Любі друзі, я сподіваюся, що вам сподобалось. Наступного разу ми відвідуємо з вами Баварію, Нідерланди та Францію. Отже, чекайте на мої нові відео, а тим часом ставте мені вподобайки, підписуйтесь на мій канал, бо буде ще багато цікавого і корисного. А також залишайте свої коментарі, де ви бували, які шкарпетки бачили. Все розповідайте, буде дуже цікаво. Бажаю вам мирного неба над головою і приємних хвилин за в'язанням. Завжди ваша Євгенія.